Анонс. Сьогодні п'ятниця, 2 травня, вечір. Раніше показував, що привезли два автомобіля Volvo V60 і Volvo V70, ось ця біла. Тепер анонсую, що завтра знову нові поставки. В суботу ще один приїде автовозик. І ще привезуть автомобілі. До речі, ось ця Volvo свіженька V60. Що? Дивимось сюди. Резерв. Сьогодні скинули завдаток за неї. Прийшла СТО. Будуть забирати. Дуже-дуже великий вибір у нас Volvo. Не буду зараз показувати, вникати в ціни, моделі, там комплектації і так далі. Просто пройдусь отак от рядом одним, іншим, і ви самі зрозумієте, скільки їх тут у нас є. От реально є з чого вибрати. Ще на моці є. Гляньте. Цих Volvo скільки. На любий смак, на любі ваші забаганки. Хочете седан, будь ласка. Хочете універсал, будь ласка. Хочете в топовій комплектації, будь ласка. Ексклюзивчики свіженькі, будь ласка. Є. Є, хватає автомобілів, і кожен тиждень вже дійшли навіть по 3 рази на тиждень поставки у нас. Тому приїжджайте, вулиця Миколи Грінченка, 18, Київ. Ось рядом сервісний центр МВС МРЕО. Допомагаємо, якщо що, з реєстрацією. Вихідний день, субота, неділя теж працюємо. Є послуга доставки автомобіля по регіонам України. Якщо ви приїхали з регіона у неділю, наприклад, вечором, теж можемо віддати вам автомобіль законно, зробимо документи, страховку, їдете до себе і в будній день в своєму МРЕО отримаєте номера і техпаспорт. Ось такі новинки. Чекайте завтрашнього дня. Завтра будуть ще цікаві автомобілі. І до зустрічі. Підписуйтесь на канал Green Way Auto.